Христос Воскрес! Як ми можемо зустрітися з Ісусом? В Євангелії, яке сьогодні чуємо, Євангелист Іван чітко дає нам зрозуміти, що можна Ісуса Христа було бачити як реальну людину дуже близько, але зрозуміти, хто Він є, ніхто не міг без когось іншого, хто би про нього засвідчив. І от тим першим, котрий показує на Ісуса Христа, є Іван Хреститель, кажучи: «Ось Агнець Божий». І звідси починається ціла вервичка різних людей, котрі стають першими апостолами і котрі один одного приводять. Дорогі брати і сестри, коли справді хочемо зустрітися з Ісусом Христом, то тоді нам треба зважати на те, що інші віруючі сказали нам про Нього. Як вони нам на Нього вказують через своє свідчення, через свій власний досвід. Тому що, дорогі брати і сестри, ми так часто можемо думати собі, що щоб зустрітися з Богом, це має бути якийсь надприродній досвід, це має бути якась містика, це Бог тобі має показати, не знаю, який там знак. Але на початку Євангелія від Івана ми чуємо, що Ісуса Христа зустрічали дуже по-людськи, дуже просто, як звичайну людину. Але кожен із тих, хто його знав, уже міг сказати про нього трошки більше. Для перших учнів було досить, щоб Іван Хреститель сказав їм, що це є Агнець Божий, і вони вже за ним пішли. Потім, щоб покликати Натанаїла і Филипа, Андрієві, а потім уже Петрові, треба було сказати: прийди і подивися. Просто побудь із ними, побачиш. Ви всі знаєте про цей грецький такий вигук Архімеда Еврика, що означає «знайшов». Архімед його викрикнув, коли дізнався про якийсь там, не пам'ятаю зараз, фізичний закон, що нарешті знайшов. В сьогоднішньому Євангелії це слово Еврика тільки в множині ми чуємо два рази. Ми знайшли. І от коли Андрій, Петро зустрічаються з Ісусом Христом, перебувають із Ним один день, вони одразу йдуть і кличуть своїх приятелів, які походили з того самого міста. І на кінець кличуть Натанаїла, якого Ісус Христос уже знає наперед. Дорогі брати і сестри, ми зараз із вами тут знаходимося, тому що в певний час хтось навчив нас молитися. У певний час хтось нам сказав про Бога, як Він діє у його житті. Ми зараз з вами є тут, бо самі відчули, що Бог є близько в певний момент нашого життя. І завдяки цьому досвіду, який ми пережили, про який нам інші сказали, ми з вами тут є. І ось ми маємо бути у цій вервичці апостолів, котрі передають один одному, що Бог є близько, що кінець кінцем навіть за смертю не є останнього слова. Як у сьогоднішньому також апостольському посланні в Діяннях ми чуємо, що апостол Петро, проповідуючи, каже, що уже Давид говорив про Ісуса Христа, як про того, котрий не залишиться у гробі, бо Бог не дозволить, щоби святий побачив зотління. Бог дарував нам життя вічне, про що у цю світлу седмицю ми постійно собі пригадуємо на богослужіннях. Ми живемо особливим способом, Воскресінням Христовим, у цю світлу седмицю і потім сорок днів аж до свята Вознесіння. Для того, щоб ми собі зрозуміли, що найбільший сенс життя дав нам Бог. А коли це розуміємо, то маємо подібно до апостолів казати іншим: я знайшов. Ми знайшли. Я повірив, тому що. І кожен із нас має тут сказати про щось своє, бо коли апостоли йдуть за Ісусом Христом, то Він чітко їх питає: чого шукаєте? Ми чого шукаємо? Приходячи сюди, молячися до Бога, кінець кінцем, чого ми шукаємо в останньому результаті? Відповімо сьогодні собі на оце запитання справді, тому що лише тоді можемо спокійно відповідати іншим людям, у чому полягає сенс мого життя.